День, що навчив мене жити, це філософський роман Лорана Гунеля, який розповідає історію Джонатана, успішного, але нещасливого чоловіка, чиє життя кардинально змінюється після зустрічі з загадковою циганкою. Основні теми та сюжетні лінії. Пошук сенсу життя. Джонатан, попри зовнішній успіх, відчуває внутрішню порожнечу. Він шукає відповіді на питання про сенс життя і своє призначення. Усвідомлення цінності моменту. Книга наголошує на важливості проживання тут і зараз, на усвідомленні цінності кожного моменту. Вплив минулого на сьогодення. Джонатан змушений зіткнутися зі своїми минулими травмами та страхами, щоб звільнитися від їхнього впливу на його теперішнє життя. Вибір та відповідальність. Головний герой усвідомлює, що кожен його вибір визначає його подальшу долю, і вчиться брати на себе відповідальність за своє життя. Внутрішня трансформація. Книга описує процес глибокої внутрішньої трансформації Джонатана, його перехід від зовнішнього успіху до внутрішньої гармонії. Основні події. Джонатан, гуляючи пляжем, зустрічає циганку, яка передбачає йому, що він проживе лише один день. Спочатку Джонатан сприймає це як абсурд, але поступово починає замислюватися про своє життя. Він переглядає свої пріоритети, намагаючись прожити цей останній день максимально повноцінно. Джонатан зустрічається з людьми зі свого минулого, намагаючись виправити помилки та відпустити образи. Він усвідомлює, що справжнє щастя полягає не в зовнішніх досягненнях, а у внутрішньому спокої та гармонії. Книга закінчується відкритим фіналом, залишаючи читачеві простір для роздумів про власне життя. Основні персонажі. Джонатан, головний герой, успішний, але нещасливий чоловік, який переживає внутрішню трансформацію. Циганка – загадкова жінка, яка змінює життя Джонатана своїм пророцтвом. День, що навчив мене жити, це книга, яка змушує задуматися про сенс життя, про важливість проживання кожного моменту та про внутрішню гармонію. Вона надихає на зміни та допомагає усвідомити, що кожен день – це можливість прожити життя по-новому.